Травень цього тижня покаже свій мінливий характер. Початок тижня буде теплий та дощовий, місцями навіть з грозами, та з опадами прийде й похолодання. Найближчої ночі з 6 на 7 травня на Хмельниччині очікуються короткочасні дощі. Нічна температура повітря буде в межах 11 градусів тепла. Вдень у вівторок повітря прогріється до плюс 20 градусів. Впродовж дня небо затягне хмарами і йтиме дощ, місцями з грозами та поривами вітру до 12 метрів за секунду. У середу, 8 травня, очікується значне похолодання. Вночі варто очікувати зниження температури повітря до 5 градусів тепла. Вдень стовпчики термометрів не піднімуться вище 15 градусів із позначкою плюс. Впродовж доби буде хмарна з проясненням погода без опадів. Схожа синоптична ситуація збережеться і в четвер, 9 травня. Температура повітря вночі буде в межах 8 градусів тепла. Вдень повітря прогріється до плюс 18. Хмарна без опадів погода буде як вночі, так і вдень. В п'ятницю 10 травня синоптики прогнозують ясний день з невеликою хмарністю і без опадів. Нічна температура повітря буде коливатись від плюс 4 до плюс 6 градусів. Вдень температурні показники будуть на рівні 15 градусів тепла. На вихідні стане трішки тепліше. В суботу, 11 травня, нічна температура буде на рівні 7 градусів із позначкою плюс. Вдень потепліє до плюс 19. День має бути ясним, без опадів. У неділю 12 травня на Хмельниччину повернуться короткочасні опади. Температурні ж показники залишаться на рівні плюс 9 градусів вночі та до плюс 17 вдень. Ми ж нагадуємо, що довгострокові прогнози погоди не завжди бувають точними. Не забудьте вподобати це відео та підписатись на наш канал.